Поговоримо з головою правління громадської організації «Хмельницька асоціація ОСББ» ЄВГЕН ЩЕРБАНЮК на студії. Пане Євгене, доброго ранку.
Доброго ранку.
Отож, нещодавно в приміщенні міської ради відбулася нарада з очільниками об'єднання співвласників багатоквартирних будинків Хмельницької міської ради, міської територіальної громади. Обговорювали підготовку до опалювального сезону в умовах воєнного стану. І далі цитую: порушено питання про можливі труднощі та шляхи їх вирішення. Що передбачає ось це речення? Можливі труднощі. Які труднощі очікують на українців, зокрема на хмельничан, в опалювальному сезоні, який планується?
Дякую за запитання. Насамперед, в першу чергу, розглядали питання того, що, можливо, під час воєнних дій попадання ракет в наші об'єкти критичної інфраструктури, в результаті яких може бути відсутнє теплопостачання, електропостачання, водопостачання. Відповідно, яким чином діяти, яким чином зараз підготуватись нам до цього опалювального періоду, щодо укриттів, щодо тимчасових місць обігріву, щодо підготовки самих будинків до цього опалювального періоду, тому що дійсно він може бути досить складним в контексті теперішніх подій щодо війни.
Давайте покроково. В разі, до прикладу, якщо трапляється така подія, як ви зазначили, якийсь обстріл, потрапляється в об'єкти критичної інфраструктури. Що передбачають дії влади в такому разі і, власне, очільників ОСББ? Як діяти? Ви напрацювали якийсь певний алгоритм дій, що робити і що робити в цьому разі людям? Доставати обігрівачі, розводити багаття, ну, загалом, що робити?
Зрозуміло. Ну, насамперед, тобто дійсно пропрацювали певний алгоритм дій стосовно того, що у разі можливих обстрілів нам необхідно підготувати наші укриття. Найпростіше укриття – це в кожному багатоквартирному будинку, це є підвали, ті, які є. Щодо необхідності додаткової приведення тих укриттів в належний стан, щодо забезпечення їх питною водою, щодо забезпечення їх в зимовий період можливими пунктами обігріву додатковими, щодо приведення їх у такий стан, який готовий, ну, який буде реальним до експлуатації, ну, у разі, якщо, не дай Боже, потрібно буде сидіти там довше 1-2 годин в самих укриттях.
Ну, а попри те, що в наш шостий місяць війни, далеко не всі підвали, так, в багатоквартирних будинках можуть похвалитися тим, що вони відповідають критеріям укриттів. Вони досі залишаються підвалами. Як, за чий рахунок, за чий кошт мають приводитись вони до до ладу? Це мають бути внески якісь додаткові від жителів багатоквартирних будинків. Можливо, така ініціатива, люди зголосяться. Чи на це будуть виділятись додаткові кошти від міської влади? Яким чином мають привести до ладу ці укриття?
Взагалі, кожен багатоквартирний будинок, він вирішує сам по-своєму, яким чином, що необхідно зробити. Взагалі в об'єднаннях співвласників багатоквартирних будинків ті ж самі підвали, це є спільною сумісною власністю всіх співвласників і, відповідно, мають утримуватись за рахунок цих співвласників. Як би ми не хотіли, піднімали питання щодо того, чи можливо якийсь механізм компенсації чи механізм допомоги від міської влади, проте бюджет і використання державних коштів не передбачає виділення цих коштів на забезпечення там інших, ну, того майна, яке не належить територіальній громаді міста.
А очільники ОСББ якось погодили, напрацювали алгоритм, будуть звертатись з проханням до власників квартир, що, мовляв, мешканці, давайте, в нас війна, нам треба навести лад в укритті, додаткові кошти, можливо, якісь були прорахунки, скільки треба, до прикладу, одному під'їзду скинутись мешканцям, щоб зробити власне гарне укриття, щоб в разі повітряної тривоги там могли перебувати діти, дорослі, тварини, тобто, ну, категорія людей то велика. Є маломобільні люди, яким важко спускатися в ці укриття, і це теж вимагає якихось додаткових коштів на додаткове облаштування.
Зрозуміло. Так, ну, насправді слід зазначити те, що ще з перших днів повномасштабної війни вже майже всі ОСББ обладнали свої підвали під укриття, особливо це актуально було в перший місяць, і в дуже багатьох випадках вони вже є, тільки, правда, вони є більш таки на примітивному рівні. Люди там, де були вони захаращені, вони їх прибрали, там, де було необхідно, вони туди облаштували і місця там для сидіння, для куточки для дітей, взагалі розмальовували підвали всі. І діти навпаки хотіли в перші місяці війни спускатись в ті підвали, тому що їм там було навпаки цікаво, весело, тобто були окремі ігрові кімнати. Єдине, в минулий вівторок піднімали більше питання систематичності, так? Те, що в цих укриттях мають бути як мінімум там два вогнегасника для можливих...
Ну, там має бути багато чого.
Так,
Забезпечення, принаймні, ліками, так, якась стаціонарна аптечка, забезпечення питною водою, ще якийсь перелік, там, перев'язочні матеріали, ну, загалом багато чого можна в цей перелік внести.
питною водою.
Ви прораховували, скільки треба долучитись фінансово мешканцям, до прикладу, з однієї квартири?
Будинок будинку дуже вони різні, тому в одному будинку це може бути 50 гривень, в іншому будинку, де маленький будинок там на 30 квартир, це може бути і по 500 гривень. Тому в першу чергу ОСББ в нас в нашому кошторисі є певний резервний ремонтний фонд, з якого ми якраз і брали ті кошти, які нам були необхідні для того, щоб обладнати ці укриття. Але я хочу додатково зазначити, що самі укриття, вони мають бути певні пристосовані, так? Тобто має бути мінімум два виходи. Тобто це не передбачається, що окремо має бути двоє дверей, так? Має бути хоча б одні двері і одне вікно, щоб у випадку якихось поганих наслідків можна було евакуюватись вільно. Має бути хороша вентиляція цих підвальних приміщень. І тому, зважаючи на те, що в нас далеко не всі будинки в даний етап проєктуються і будуються з підвалами повноцінними, то, відповідно, не у всіх будинках є можливість це все діло зробити. Є будинки лише з одними дверима, без належної вентиляції, і, відповідно, туди спускатись людям, ну, я би сказав, не цілком безпечно є.
А в такому разі в тих будинках, які входять до об'єднання ОСББ і в яких немає таких підвалів, які можуть слугувати укриттям, куди людям варто слідувати? До найближчого будинку? Як виглядає ця процедура? Тобто я знаю, що от в тому будинку, де я живу, в нас немає підвала такого доброго, і нам рекомендація в разі повітряної тривоги слідувати до найближчого навчального закладу. Ну, при швидкій ходьбі, ну, 5-7 хвилин. Але ж це відносно там молоді люди, так? Якщо люди старшого віку, вони не встигнуть добігти. От як в таких ситуаціях діяти? Куди людям діватися, якщо немає гарного підвалу укриття?
Дякую. Ну, насправді, можна так поділити наш алгоритм дій, так, на дві ситуації. Перша ситуація, ну, повітряна тривога, можлива, так, тоді кожен раз маломобільним людям бігати там за 500 метрів, тобто це є дуже недоцільно і нереально є.
Недоцільно.
В такому разі варто слідувати правилу двох стін капітальних, як мінімум, так? А у разі уже більше таких активних дій, то, відповідно, ми розуміємо, що укриття слугують не лише від той ж самої можливої ракетної загрози, так, а й можливі укриття у разі там мінометного обстрілу, інших обстрілів. От в такому разі тоді вже потрібно буде людям, там в тих, в кого не обладнані підвали, якраз і рухатись до найближчого нормального укриття, бомбосховища, які можуть бути не лише навчальними закладами, а й інші об'єкти, там, території колишніх заводів, інших, там, де ну, в нас міська влада з початку повномасштабної війни все ж таки привела в лад більшість бомбосховищ укриттів, таких, де можуть переховуватись багато, багато мешканців.
Пане Євгене, ну на початку війни, так, у перші місяці особливо актуальне це було питання, люди масово ходили до укриттів, до підвалів, в якому б стані вони не знаходились. Останнім часом спостерігаю ось таке певне, ну, таке легковажне ставлення, далеко не всі ходять. За вашими власними спостереженнями і свідченнями, як мешканці тих будинків, до якого, ну, вашого ОСББ, ходять відповідально до підвалів, до укриттів, чи так само подекуди ігнорують сигнали повітряної тривоги?
Ну, в більшості випадків все ж таки є певний ігнор. Навіть, ну, скажу, майже ніхто не спускається в самі укриття, хоча я закликаю все ж таки не ігнорувати повітряні тривоги, тому що це життя, і якщо ви не цінуєте своє життя, то подумайте про тих, хто поруч з вами, хоча б.
Ми на цьому наголошуємо повсякчас. Ну, а давайте зараз, пане Євгене, повернемось до питання опалення. Українці вже звикли, що ледь не кожного року у нас зростає оплата за комуналку, зокрема і за опалення. Ну, це певне обурення. Цього року обурення нема, у нас війна, все сприймається як належне, могло бути набагато гірше, будемо казати, але між тим, що цього року буде з опалювальним сезоном, що прогнозують ОСББ? Пройдемо нормально, буде підвищення ціни, не буде підвищення ціни, адже Верховна Рада схвалила лише мораторій на стягнення боргу, якщо я не помиляюсь, так, за комунальні послуги. А щодо підвищення цін на опалення, от нагадайте, бо була така історія, що на початку літа, коли Нафтогаз ледь не вдвічі, втричі підняв ціну на опалення, потім ця ситуація, це питання відкотилося назад, нібито все залишилось без змін. Не буде очікувати якихось форс-мажорних обставин, таких, що знов в нас злетять ціни на комуналку, зокрема на опалення?
Ну, насправді, все ж таки, Кабінет міністрів прийняв постанову про покладання спецобов'язків на суб'єктів ринку, на суб'єктів ринку природного газу, згідно яким заборонив підняття цін.
на природний газ для об'єктів теплокомуненерго, для ОСББ і для населення. Тобто ціни на газ залишаться на рівні минулого року. Це перший момент. Проте той же самий Кабінет міністрів і Нафтогаз в особі головного продавця природного газу для
Ну, тут, якщо я не помиляюся, ОСББ хотіли прирівняти до підприємств, а якщо підприємства, в них трішечки інша ціна на...
ОСББ так і до цих пір вважають як виробники теплової енергії. Тобто нам присилає Нафтогаз договора, де зазначено для цілей виробників теплової енергії. Тут, певно, є юридична колізія щодо того, що ОСББ – це юридична особа, підприємство, так, відповідно, а побутовий споживач – це фізична особа, яка придбаває газ для своїх власних побутових потреб. Тобто така колізія зараз на рівні законодавства ми боремося, щоб все ж таки нас визнали більше побутовим споживачем. Проте нас все ж таки зробили, що ОСББ будуть купувати газ по ціні 7 гривень 58 копійок з кубічного метра разом із транспортуванням. Тобто це навіть там на тих 30 копійок дешевше, ніж побутові споживачі. ОСББ цього року не обмежують в кількості природного газу, яке вони будуть спалювати на підігрів гарячої води і на опалення побутових споживачів. В той же час, коли підприємства теплокомуненерго, їм зменшили ліміт природного газу в порівнянні з минулим роком на 10%. І, можливо, чули, що Кабінет міністрів на початку літа зменшив температурний мінімум із 18 градусів до 16 градусів, це мотивуючи те, що все ж таки можна готуватися до більш холодної зими, тому що газу буде виділено на 10% менше, а 10% менше – це от якраз тих 2 градуса, які можуть бути.
Добре, а до тих 30 копійок ще дешевше, це повпливає на кінцеву ціну для мешканців ОСББ? Яка вартість буде от індивідуального опалення на рівні того року, якщо дахова котельня? От зорієнтуйте наших глядачів по цінах. Тобто, адже фінансова ситуація в багатьох залишає бажати кращого, щоб люди приблизно розраховували собі, скільки це може коштувати цього року. Це дороге задоволення.
Уряд запевнює нас в тому, що підвищення цін не буде взагалі, що вони залишаться на рівні 24 лютого 2022 року. В той же час, коли підприємства теплокомуненерго переберуть там дорогий газ, наприклад, так? Тому що все те, що буде більше ліміту, вони будуть купувати по ринковій ціні по 40 гривень за кубічний метр газу. Коли підприємства теплокомун не впишуться, то має бути певний такий аморфний механізм відшкодування тепловикам різниці вартості між реальним тарифом і тим, яким вони згідно мораторіям про підвищення цін.
В той же час, коли ОСББ, якщо щось буде не так, ми не підпадемо під це і, відповідно, ну, це все впаде в кінцевому результаті на нас, на всіх співвласників. Хоча то ж саме підвищення цін вартості газу не передбачається, проте Нафтогаз як монополіст, він нас зараз заганяє дуже в рамки того, що будь-яке ОСББ, яке буде придбавати природний газ для своєї газової котельні, вони будуть змушені підписати договір про договірне списання коштів, яке наразі може здійснювати лише Ощадбанк, лише Укргазбанк, яке коштує від 1000 до 2000 гривень в місяць. Тобто маленький будиночок на 30 квартир, от є в нас такі, які гріються від газової котельні, тобто їм тих 2000 гривень додаткового навантаження по цьому договору договірного списання таки буде відчутним збільшенням.
Зрозуміло. А в уряді також в міністерстві зазначали про те, що ви говорили, про зниження температури, так, з 18 до 16. Я знаю, що ОСББ, власне, можуть самі контролювати температурний режим. Чи планують, чи було на нараді обговорення, що дійсно, якщо в межах всієї України будуть понижувати температуру, ОСББ теж послідує цьому прикладу і теж буде знижувати температуру, ну і заощадити кошти, відповідно, менше навантаження, чи все буде залежати від погодних умов?
Угу. Ну, в першу чергу, ОСББ, вони як відповідальні співвласники, вони і до цього відповідально споживали ті ресурси. Тобто в будинках з ОСББ не відкривались вікна просто так, контролювалася температура.
Ну, в цьому є величезний плюс, так.
Так, є ті ж самі голови правління ОСББ, які, проживаючи на будинку, вони на дахову котельню піднімаються по двічі на добу, там щось зменшують, щось збільшують, піднялась температура, вони знизили трошки потужність котельні, знизилась температура, підняли потужність. Тому тут все ж таки ОСББ і так є відповідальними співвласниками, і вони контролюють це все діло. І це все діло, ну, і кінцевий результат буде залежати від рішення більшості, від співвласників. Якщо нас будуть заганяти в певні рамки щодо ліміту іншого, ми будемо змушені скорочувати для того, щоб не вилізти в нереальні суми платіжок. Тому, проте, в контексті цього зниження температури, так, на нараді з заступником міського голови піднімалось питання щодо належної підготовки нашої електромережі внутрішньобудинкової.
Ось це хотіла і спитати, плавно перевести, так?
Тому що так,
І ось після інформації про зниження, прикручування, так би мовити, тепла до 16 градусів, багато українців занепокоїлись, особливо тих, кого маленькі діти. І це сприйняли як пряму інструкцію: буде холодно в хаті, ми купляємо обігрівачі, так?
купити обігрівач.
І врешті до мене ця інформація дійшла дещо пізніше, я коли її наклала все це сказане, ось так, до прикладу, будинок, так? Я не кажу навіть про будинки старого житлового фонду, бо це буде дійсно трагедія, це проводка, вона просто не витримає. Але й нові будинки теж не дуже пристосовані, якщо в кожній квартирі одночасно взимку вімкнуть обігрівачі, комусь просто холодно, в когось маленькі діти, ну, з тих чи інших причин. Чи витримає електрична система, енергетична система ось таке пікове навантаження?
Ну, це насправді перше питання, яке ми дізнаємось вже пройшовши цей опалювальний період, чи витримає, чи не витримає.
Але, пане Євгене, його можна пройти з поганими наслідками, так?
Але так, нам,
Якщо, до прикладу, візьмемо звичайний багатоквартирний будинок, люди вмикають обігрівачі, горить все, ну, перегорає якийсь певний проміжок. На усунення наслідків може піти час, люди мерзнуть, наслідки можуть бути більші, більш катастрофічні, більше грошей для того, щоб усунути неполадки. Можливо, якась є рекомендація вже зараз. До прикладу, люди, купляйте пухові, я не знаю, ковдри, беріть теплі піжами, теплі капці домашні. Ну, як виходити з цієї ситуації?
ну, насправді ми не зможемо проконтролювати кожного власника, кожну квартиру, що вони зроблять чи не зроблять. Так? Ми можемо тільки сподіватись на їхню добросовісність і притримання тих рекомендацій, які є. В першу чергу, ми маємо до цього опалювального періоду повністю обслужити нашу внутрішньобудинкову електричну мережу. Підтягнути ті контакти, які не підтягнуті. Якщо десь немає запобіжника, встановити його відповідно до того проекту, і що додатково нам забезпечить захист від того, щоб проводка не перегоріла. Тобто максимум це вигорить запобіжник, який швиденько за півгодини, за годину, за дві можна замінити і надалі користуватися. Основний момент до того, що я закликаю тоді кожного слухача, хто нас чує, підготуватись, обстежити ваші внутрішньоквартирні мережі, не нехтувати тими правилами і рекомендаціями, які дають нам комунальники, і міська влада, і, відповідно, по максимуму дійсно одягнути спортивний костюм, а не ввімкнути обігрівач. Тобто думайте не тільки про себе, а й про інших, хто навколо вас.
Ну, загалом це має бути основна рекомендація. 15 жовтня орієнтовно розпочинається опалювальний сезон, і в нас ще є час підготуватися, друзі. Власне, купляйте щось тепленьке, підтримуйте вітчизняного виробника. У нас чимало, зокрема, на території нашого міста, швейних цехів, які шиють теплі речі, тож краще одягнути, купити собі файненький якийсь домашній костюм теплий, тепленькі домашні капці. І пам'ятайте про те, що дійсно ось це масове вімкнення обігрівачів може негативно вплинути на енергетичну систему, на протипожежну пожежну небезпеку. Також ви додасте роботи рятувальникам, енергетикам, ну а також і тим ж самим тепловикам, адже нарікання в нас від українців є повсякчас, все їм не так, то задуха, то занадто холодно, але в умовах війни будемо тішитись тому, що ми можемо увійти в опалювальний сезон і навіть його пройти, якщо будемо розумними та свідомими. Дякую. Про підготовку опалювального сезону для очільників ОСББ в місті Хмельницькому ми говорили з нашим гостем Євген Щербанюк, голова правління громадської організації Хмельницька асоціація ОСББ. Пане Євгене, дуже вам дякую за детальне пояснення.
Дякую.